Виконуємо номер тисяча чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди найменше ціле число, що задовольняє нерівність. Завдання перше. М більше або дорівнює мінус дев'ятнадцять. Завдання друге. М більше або дорівнює мінус тринадцять цілих сім десятих. Приступаємо до виконання. Із двох від'ємних чисел більшим є те, модуль якого менший, і меншим те, модуль якого більший. Нам необхідно знайти найменше ціле число, що задовольняє нашу нерівність. У нас m більше або дорівнює мінус дев'ятнадцять. Тому найменше ціле число в нашому випадку і буде число мінус дев'ятнадцять. У другому завданні m більше або дорівнює мінус тринадцять цілих сім десятих. Тому найменше ціле число, що задовольняє нашу нерівність, це буде число мінус тринадцять. Номер тисяча чотири виконано.